Вітання всім любителям причепів. Мене звати Василь, я займаюся консультацією та продажем причепів УРСА. Тішуся, коли мої дорогі клієнти присилають мені свої відео з причепами, з різними допрацюваннями чи відгуками. Я вам дуже щиро вдячний і за те, що ви довірились і зробили за допомогою мене замовлення на Урсі, і те, що присилаєте ці ролики, тому що ці ролики роблять мені контент, і ми таким чином допомагаємо іншим власникам причепів, і які вже мають причепи, і майбутнім краще визначатися, що собі ставити і як, наприклад, собі допрацьовувати. Зараз скину вам відео мого замовника пана Олександра з Броварів. Він зробив самостійно, виварив каркас до високого тенту і окремо замовив собі тент. Зараз він все розкаже, покаже. Дуже цікаво вийшло. Мега класне відео. Рекомендую до перегляду.
Доброго дня, ось такий каркас власного виробництва. От, чим він відрізняється від того, що роблять на Урсі. Ну, по-перше, він повністю зварний, немає ніяких болтових з'єднань. Так, тут наверху, зверху, от такі невеличкі є. От, два з половиною сантиметри. Підйомчик такий. Для того, щоб не скоплювалася водичка, там сніг не збирався спереді. Оцей спойлерок. От стоїть конірована сіточка. Сіточка. Для того, щоб як їдеш на швидкості, набігаючи повітряний потік, задуває. А так він, тентик, брезентик буде лежати на сіточки, на сі, і все. І буде все гуд. Ну, це таке. Ось такий каркасик получився. Трубочка тридцять на тридцять використана. Ну і ось такое.
І ще маленьке оголошення. Зараз маю у Львові два зібраних причепа. Це універсал, металеві борти два двадцять на метр двадцять п'ять з низьким тентом під продаж, і модель Optima два метра на метр двадцять п'ять теж з низьким тентом. В таких гарних, цікавих комплектаціях, не за всі гроші. Тому, якщо ви у Львові чи сусідній області і не хочете чекати причепа, поки ми вам зробимо на виробництві, вам відправимо, і щоб його потім не збирати, то по суті можете приїхати і придбати готові вже причепи.
Так, доброго дня. Ось хочу похвалитися, виготовили сьогодні мені тентик такий.
На мій каркасик. Той, що я сам робив. Ось такі получився. Гарний. На швидкості гарно себе зарекомендував. Жорстко сидить. О. Нема ніяких прогинів, нічого. Значить, от резиночки, які гарні поставили десь рази в два товщі, аніж за ті, що в комплекті з урсовським тентом. А і ось зараз ще покажу, що тут, які тут плюшки ще в цьому тенті мені зробили. Ось дивіться, клапан зараз відкрию. Так. Ой, ще одна. Ось. Бачите, який тут подвійний клапан. Получається, що заходить сюди і сюди. Ось петлі. Так що він такий герметичний. Що якщо він закритий, то нічого не задуває, не залітає, нічого. І тут всередині гарно підсилювач, усилитель, який на всю довжину ось палаточка. О, гарна вона. Так, це всередині. Щільність, не пам'ятаю яка, ну, така не максимальна, але щільність таке щільне, щільніше е- текстура брезенту, ніж вурсовського, це однозначно. Так, що там ще? Ну, такі ось взагалі. Так, зараз оцю палаточку покажу, як вона виглядає зверху. Так, зараз залізу. Оп. О. То її майже, майже не видно візуально. Ось. О. Ну, здалеку пласкі. Криша пласка. Ось таке. І ще хотів показати, яке ось від мене ноу-хау. Це немаловажна штучка. Башмачки противідкатні. Отак раз і два. Бо часто буває, десь відкатить, відцепляєш, і він починає котитися. А так його раз, поки ці шасі опустиш, а вони зазвичай не, і не тримають його, щоб він не котився. А ці башмачки от раз і зразу його сюди. Опс. І другий. Опс.
О, ось які кронштейнчики. І точно також ось із цієї сторони такі два башмачки. І що ще зробив? Бо з Урси прийшов, оце отака нержавіюча пластина поставив теж мій хендмейд, так скажімо. Бо було прикручено на гайки, то воно повідривалося, то довго б воно не ходило. Значить, іще в перспективі, що планую, хочу поставити його на торсіонну підвіску. Ресорна мені не подобається. Чому? Поясню чому. Тому що він, якщо жорстковатий, на, а, якщо він порожній, веземо його по порожній, тянемо, то він, як каже, як ото в авіаторів є такий вислів, козліт, то на лежачих поліцейських стрибає, гупає. Ну, мені не подобається. Я пробував користуватись торсіонними, то торсіонний він набагато м'якший, але там є свої нюанси, ну, мені подобається більш торсіонна. Так що я планую десь в скорому майбутньому його переробити на торсіонну підвіску. А так все. Ось такий тентик. Повторюсь, причеп замовляв у пана Василя зі Львова. Сам причіп гарний. Ну, були нюанси, так скажімо, деякі. Потребує доробіток якихось, кому що подобається, той вже сам може доробити. А ось такий гарний причіп. Так що замовляйте у пана Василя зі Львова. Всього найдоброго.
До речі, якщо ви Київська область, тобто або біля Броварів, то я говорив з паном Олександром, він може під замовлення зварити вам отакий от саме каркас. Тому берете в мене причіп, а каркас і тент зробите вже у пана Олександра і будете мати саме таке, як на відео. А якщо вас цікавлять причепи Урси, Урса, прошу звертатись до мене, я вас зможу якісно, максимально толково проконсультувати, і ви зможете замовити такий самий причіп або інший з металевими бортами, або з фанерою. Вартість у мене точно така сама, як і на заводі у виробника. Ви абсолютно нічого не переплачуєте. Ваше замовлення я веду від початку і до кінця, розказую часто, як і що підказую збирати в процесі, тому що ж ці причепи ми відправляємо із Запоріжжя в розібраному стані вантажним перевізником Delivery по всій Україні. А якщо ви десь недалеко від Запоріжжя, то, звісно, ви можете приїхати і забрати свій причеп уже зібраний, готовий на колесах, без проблем. Документи всі ми вам відправляємо, то все чітко і зрозуміло. Всю кухню вам розкажу, як що замовити і на що очікувати. Всіх благ, до побачення. Всім дякую за увагу. І дякую ще раз своїм замовникам. Дякую вам за ваші відео. До побачення.